Твоє волосся жирне, тонке і пористе? Привіт, ми з тобою в одному човні, і я знайшла до нього ідеальний підхід. Щоб моя голова не перетворилась на фритюрницю, один-два рази на тиждень роблю глибоке очищення пілінгом, а голову мию просто по факту забруднення. Після цього пілінгу шкіра голови дихає, а волосся розсипається. Тотальне відчуття легкості.
Wow.
Шампунь у твердому форматі використовую вперше, я була скептично налаштована, але він створює щільну піну і промиває до скрипу, не пересушуючи шкіру голови. У мене волосся пористе, а значить, треба постійно його зволожувати. Але воно ще й тонке, значить, легко обтяжується. Тому мій вихід – наносити маску або кондиціонер на дуже вологе волосся, постійно додаючи воду і прочісуючи його до ось такого ефекту водоростей. Таким способом кожна ваша волосинка наповнюється вологою і каже дякую. Без укладки я кульбабка, тому обов'язково використовую термозахист і надаю волоссю бажану форму стайлером. І ми отримуємо ось такий результат. А протестувати цю схему догляду на своєму волосі можна разом із засобами від українського бренду професійної косметики ROSABELLA. Цьом!